Історія від автора. Коли я працювала директором заочної біблійної школи по вивченню праць Духа Пророцтва в Південно-Африканському уніоні, найбільшим досвідом було побачити те, що книги перекладені на різні мови. Фінансування цих проєктів відбулось наступним чином. Коли помер мій чоловік, я попросила друзів і родичів, щоб замість квітів, відкриток і дарів на знак співчуття в пам'ять про нього внести пожертвування в меморіальний фонд. І ці кошти були використані для перекладу Біблії і різних посібників на цих мовах тих людей, які там проживали. Я щаслива бачити тих людей, групи, які вивчають Слово Боже на рідній для них мові. Завдяки щедрості друзів я побачила благословення і велике благословення Боже. Ми віддаємо або ділимося чимось не для того, щоб отримати взамін. В нас є перевага побачити плоди Божої щедрості, подібної до морської хвилі, яка відходить і припливає незалежно від обставин. Амінь. Сьогоднішні пожертви будуть направлені в бюджет місцевої громади. Зараз відбудеться збір пожертвувань.
Скільки мав гріхів, кожен з них любив, і шлях вірно Бога я не знав. Та колись прийшов в світ цей Божий син, і своє життя за нас віддав. Я за тебе помер, Знайте, вірою ти прийми серце мене благодаті, не відкинь, промовляє Божий син. Мороці гріха довго я блукав, правди світла я не міг знайти. Ти ж мене знайшов і довго чекав, в двері серця ніжно стукав ти. Я за тебе помер, знай це, вірою ти прийми серце мене благодаті, не відкинь, промовляє Божий син. І нарешті ось двері я відкрив, і в своє життя тебе впустив. На коліна впав і тобі сказав: вибач, що на хрест тебе розп'яв, ти за мене помер, Христе, мені твориш життя чисте своє благодаттю. Ти єси мій Спаситель, Божий син, ти за мене помер, Христе, мені твориш життя чисте, святе благодаттю. Ти єси мій Спаситель, Божий син.
Прожил я краткие дни, книгой святой в руках, словом Твоим в устах, Бог мой, храни меня, Бог мой, храни. Мудрость мне в ум вложи, слово в уста, сердце любовь пошли, дух, дух Христа. Всем, всем, как есть, снабди вечности сам гряди, Бог мой, храни меня, Бог мой, храни. Всюду, где стану я из твоих слов, людям вслух возвещать подвиг Христов. Где враг придет за мной, не мог грозить бедой, Бог мой, храни меня, Бог мой, храни. Если бы грех меня стал соблазнять, то помоги, чтоб я мог устоять. Верным Тебе, слугой вере Твоей святой, Бог мой, храни меня, Бог мой, храни.
Амінь. Яка зібралася у храмі Божому на Сихові. Сьогодні в мене є щире бажання разом із вами пороздумувати над темою «У сім'ї ми краще розуміємо нашого Творця». Давайте відкриємо книгу Псалмів і прочитаємо 70-й Псалом, 17 і 18 вірші. Псалом 70, 17 і 18 вірші.
Боже, навчав ти мене від юнацтва мого, аж дотепер я звіщаю про чуда Твої. А ти, Боже, не кидай мене аж до старости, до сивини, поки я не звіщу про рамено Твоє поколінню і кожному, хто тільки прийде. Тут у словах поколінню і кожному, хто тільки прийде, мається на увазі сім'я Божої церкви в часи, в які жив Давид, а також це стосується і нас з вами. Бо ми те покоління, яке прийшло. І нам Господь сьогодні хоче сказати щось особливе. Бачите, тут згадується промовець, який вже дожив до чого? До сивини. У мене лише з'явилася сивина, але я ще середнього віку. І ми задаємося запитаннями, а що означає сивина в Біблії? Сивина в Біблії – це символ не старості, а мудрості. Давайте прочитаємо книгу Приповісток, 20 розділ, 29 вірш. Книга Приповісток, 20 розділ, 29 вірш. Окраса юнацтва – це їхня сила, а пишність старих – це сивина. Знаєте, коли Біблія щось говорить, вона говорить дуже розумно. Чим люди старші, навіть у нашому суспільстві, тим більше їх поважають. Коли я заходжу у транспорт міста Львова, я це відчуваю. І бачу, як молоде покоління опікується старшим поколінням, поступаючись їм місцем. Давайте прочитаємо з вами ще Псалом 78, те, що сказано у 13 вірші. Псалом 78, 13 вірш. А ми твій народ, і отара Твого пасовиська. Будем дякувати Тобі вічно, будем оповідати про славу Твою з роду в рід. Подивіться, завжди на цій землі були ті люди, які встановили чию отару, чиє пасовисько.